Добрий день усім. Отже, сьогодні ми проводимо урок в асинхронному режимі. Е, ну, як бачите, така бодра заставка до нашого уроку. Офіційна тема уроку звучить так: електрична напруга, вольтметр, вимірювання напруги. Я відразу скажу, що наш урок триватиме не повних сорок п'ять хвилин. Ми обговоримо все, що потрібно, а ви просто уважно послухайте. І я дуже раджу відразу після цього повернутися, може передивитися ще раз, можна прискорено, і записати в зошит основні формули та положення цього уроку. Це не дуже багато. Отже, поїхали. Ми з вами е, обговорили вже, що таке електричний струм і за яких умов він е, виникає. Ну, ставлю таке риторичне запитання, що є необхідною умовою існування електричного струму. І, звісно, сам же на це запитання відповідаю. Ну, як зазвичай. Е, необхідними, необхідних умов для існування електричного струму головним чином дві. Це наявність вільних заряджених частинок. А для цього, якщо ми говоримо про коло, коло має бути замкнутим, щоб всюди воно складалося з провідників без, так би мовити, вставок, вставок діелектрика. А от друга умова: має існувати електричне поле, яке примусить вільні заряджені частинки не просто рухатись, а рухатись упорядковано. Так? Це електричне поле зазвичай виникає завдяки тому, що працюють джерела струму, яке здійснює розділення електричних зарядів, тобто утворює у себе на полюсах плюс і мінус. Ну, а тепер давайте подивимось. Якщо є електричне поле, яке штовхає, так би мовити, заряджені частинки і примушує їх упорядковано рухатись, то, мабуть, воно ж виконує певну роботу. І от про цю роботу ми фактично сьогодні і поговоримо. Ця робота, вона залежить від того, який заряд переміщається в колі, і від того, наскільки, так би мовити, сильним є саме електричне поле. Так от напруга, електрична напруга, вона саме характеризує електричне поле.
Напругу позначають літерою У великою. І якщо казати про формулу, то головною формулою є от така. Напруга є робота, яку виконує електричне поле, переміщуючи заряд, поділити на той заряд, який при цьому переміщується. Ну, звідки ми взагалі знаємо, що така робота виконується? Та дуже просто. Коли струм протікає в колі, то можуть бути різні наслідки. Щось може нагріватися, може працювати якийсь електричний двигун, може випромінюватися світло, ну і таке інше. А для цього потрібна енергія. А якщо потрібна енергія, то значить ми мали виконати певну роботу, щоб передати цю енергію зарядженим частинкам. Давайте ще раз подивимося на формулу. Припустимо, що за певний час колом перемістився заряд п'ять кулон. І поле виконало над ним роботу десять джоулів. Ну ви ж розумієте, що тоді легко визначити, а яку роботу поле виконувало, переміщуючи один кулон. Мабуть, якщо заряд ми беремо в п'ятеро менше, то і робота в п'ятеро менша. Тобто в даному випадку при переміщенні кожного кулону заряду виконувалась робота два джоулі. Оце і є фізичний зміст напруги. Напруга, вона показує, яку роботу виконує електричне поле під час переміщення по провіднику не будь-якого заряду, а одиничного позитивного заряду. Тобто, наприклад, заряду плюс один кулон. Переміщення одиничного позитивного заряду. Давайте подивимось на одиницю напруги. Якщо це робота, яку ми ділимо на заряд, то дивіться, одиниця роботи – це джоуль, одиниця заряду – це кулон. Отже, одиниця напруги – це джоуль поділити на кулон, якщо казати формально. Ця одиниця напруги має назву один вольт. Е, пишеться повністю вольт, а скорочення велика буква В, велика літера В. Як в усіх випадках, коли одиницю ми називаємо на честь конкретного вченого. один вольт – це напруга ділянки електричного кола, на якій електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи заряд один кулон.
Ну і тоді стає зрозумілим, що чим більша напруга, тим більшу роботу виконує електричне поле при переміщенні, ну, навіть одиничного заряду. І значить, тим більш помітними будуть наслідки такого переміщення. Оці, оцю одиницю і як вона розписується, звісно, що нам потрібно знати. Ви багато разів, мабуть, чули або бачили написи «Обережно висока напруга» або «Не торкатися, висока напруга». Дійсно, висока напруга є дуже небезпечною. Дуже небезпечною. Тому що, наприклад, якщо вашим тілом, не приведи Боже, буде переміщуватися за високої напруги навіть маленький заряд, то поле буде виконувати над ним дуже значну роботу. І значить, буде виділятися досить велика енергія. А вже що вона там накоїть, ця енергія, то окреме питання. Поїхали далі. Ну, одиниця названа на честь італійського вченого, про якого ми вже згадували, звісно. Італійський фізик Алессандро Вольта створив перший у світі гальванічний елемент і батарею елементів. Вольтів стовп. Ну, до речі, перший гальванічний елемент, який він е- створив, давав напругу, ну, десь близько півтора вольти. Небагато. Але коли він їх поєднував у вольтів стовп, ми вже дивилися таку річ, то напруга могла бути чималенькою. Так можна було отримати і двісті, і триста вольт. Це вже досить багато. Отже, давайте подивимось. Давайте подивимось. <clears throat> Коли в колі протікає електричний струм, то на будь-якій ділянці цього кола, мабуть, є певна електрична напруга. І, звісно, що виникає потреба цю напругу вимірювати. От в даному випадку ми схематично показуємо, як вимірюють напругу на резисторі. Напругу вимірюють за допомогою приладу, який отут показаний, помічений літерою В, який називають вольтметром. Так. Цей прилад, я зараз вам покажу, він дуже нагадує за зовнішнім виглядом, та й забудовою, за конструкцією, дуже нагадує такий прилад, як уже відомий нам з вами амперметр. Але між ними, звісно, є певні відмінності. Так?
Ви скоро дізнаєтесь, які це відмінності. А поки що нам треба твердо засвоїти, що на відміну від амперметра, який завжди приєднується до джерела кола послідовно, вольтметр так само ж завжди приєднується паралельно. От бачите, паралельне приєднання вольтметра до резистора. Обов'язково паралельно. Е, про що треба пам'ятати, коли ви користаєтесь вольтметром? Ну, на жаль, лабораторні своїми руками ви зможете робити, мабуть, ще не завтра, але все ж таки я впевнений, що зможете. Припустимо, до цієї ділянки кола підведено живлення від джерела струму. Таким чином, що отут, оцей край ділянки приєднаний, може не безпосередньо, через щось приєднаний до позитивного полюса джерела струму, а оцей до негативного. Тоді, коли ви приєднуєте сюди вольтметр, ви маєте дотримуватись правильної полярності. На клемах вольтметра, так само як на клемах амперметра, обов'язково зазначено плюс і мінус. Так от плюс – це та клема, яку треба під'єднувати туди, куди підходить плюс від джерела струму. Ну і мінус, звісно, що навпаки. От подивіться. Плюс до плюсу, мінус до мінусу. Тобто запам'ятати дуже-дуже легко. Тепер, коли ми з вами вели розмову про амперметр, то ми казали, що його не можна вмикати в коло без навантаження. Тобто, ну, наприклад, якщо ми застосовували амперметр, щоб виміряти струм у лампі, то от коли ми лампу прибираємо, то амперметр без неї вмикати не можна. А от вольтметр можна. Вольтметр можна, ніхто не забороняє, приєднувати безпосередньо до клем джерела напруги. Ну, звісно, що за однієї умови. Наприклад, якщо на вольтметрі шкала проградуйована до шести вольт, як у наших шкільних вольтметрів, а ви знаєте, що на е, джерело струму може давати двадцять чотири вольта, тоді, звісно, не можна. Тоді не можна. А якщо відповідає значення напруги, тоді спокійно можна приєднувати.
Ну, оце найтиповіші для нас, так би мовити, шкільні варіанти вольтметрів. Оце демонстраційний вольтметр, яким зазвичай користується вчитель, коли щось показує. А от з такими вольтметрами ви маєте працювати, і дійсно працюєте вже багато років, працюють наші учні, під час лабораторних робіт. Дуже симпатичні, зручні і надійні прилади. Ну, давайте відразу потренуємося. Подивіться, я зроблю маленьку паузу. Які межі вимірювання оцього великого вольтметра і цього маленького? Ну, звіримось. Обидва вольтметри вимірюють від нуля до шести вольт. А от ціна поділки у них різна. Ціна поділки у них різна. Давайте подивимось для великого цього вольтметра. Скільки вона? Ну, ми маємо п'ять поділок від нуля до двох. Отже, ціна поділки дві п'ятих або нуль цілих чотири десятих вольта. А якщо ми подивимось на цей прилад, то тут ціна поділки трохи інша. Бачите, від нуля до одного лише п'ять поділок, тобто ціна поділки одна п'ята вольта або нуль цілих дві десятих вольта. Так, ну давайте ми коротко повторимо. Бачите, тут об'єм інформації досить невеликий. Як можна довести, що під час протікання електричного струму поле виконує роботу? А треба подивитися, які перетворення енергії відбуваються. Може щось нагріватися, може щось світитися. Може, наприклад, підніматися який вантаж за допомогою електродвигуна. Тобто, якщо йдеться про перетворення енергії, то обов'язково виконується робота. Інше запитання. Що таке напруга? Роблю коротку паузу і нагадую, що напруга показує, яку роботу виконує електричне поле під час переміщення одиничного позитивного заряду. Тобто, якщо напруга, наприклад, дванадцять вольт, то це означає, що під час переміщення одиничного позитивного заряду електричне поле виконує роботу дванадцять джоулів.
Рушимо далі. За якою формулою визначають напругу електричну? Ну, напружилися. Не так уже багато у вас цих формул. І згадали, що формула має вигляд У велике дорівнює А поділити на Q, на електричний заряд. У яких одиницях вимірюють напругу? Ну, це, мабуть, найлегше, бо ви часто чуєте це. Вольти. Вольти. Один вольт – це один джоуль поділити на кулон. Ну, а про це я навіть нагадувати не буду, бо ми тільки-тільки но про це сказали. І про вольтметр, і про правила його приєднання. Ну, а тепер рушимо трохи далі. Розглянемо приклад. Припустимо, що у вас є джерела струму, напруга на його клемах двадцять чотири вольти. Це досить звичайний акумулятор може бути. За певний час, немає значення за який, по колу пройшов електричний заряд двісті кулон. Яку роботу виконало електричне поле? Це перше запитання. І друге запитання, на яку висоту можна підняти учня масою шістдесят кілограмів, виконавши таку саму роботу? Ну от, давайте ж подивимось. Давайте подивимось. Перш за все записуємо, як воно треба, умову коротко. Дано напруга, заряд, який пройшов колом. Далі маса отого бідолашного учня, якого будемо підіймати. Ну, записуємо, що ми будемо вважати для простоти, що оця величина G, прискорення вільного падіння, десять ньютонів на кілограм. Тобто трохи округлюємо. Треба знайти роботу, яку виконуємо, і на яку висоту можна підняти оцього учня за рахунок такої роботи. Дивимося уважно. Відкреслюємо, креслюємо. Тепер давайте подивимось, чи потрібно нам щось переводити. І переконуємося, що ні.
До речі, коли ми кажемо, що одиниця вимірювання вольт, то треба ж мати на увазі, що іноді ми е, мусимо мати справу з мілівольтами. Кожен мілівольт, згадайте префікс мілі, це одна тисячна. Інколи ми маємо справу з напругою порядка мікровольт. Так? Е, а це вже одна мільйонна частка вольта. Такі напруги можуть е, спостерігатися і спостерігаються всередині нашого з вами організму. Бо у нас всередині теж відбуваються дуже складні і цікаві електричні явища. Так? А інколи ми маємо справу з високими напругами, які вимірюються у кіловольтах, тобто тисячах вольт, і навіть у мегавольтах, тобто мільйонах вольт. Ну, я гадаю, що цим ви вже плутатися не будете. Це для вас не дуже складно. Отже, поїхали. З означення напруги У дорівнює А на Q ми практично моментально отримуємо формулу для роботи. А дорівнює Q помножити на У. А тепер згадаємо, що за умовою таку саму роботу ми маємо виконувати, піднімаючи учня вгору. А щоб його піднімати, досить прикласти силу, що дорівнює ем же. А значить, піднімаючи його на висоту H, ми виконуємо роботу ем же на H. Нам треба звідси знайти висоту. Чудово. Ви бачите, що H звідси дорівнює А поділити на ем же, або Q на U поділити на ем же. Тобто, як бачите, дуже легка задача. Але перш ніж підставляти числа, ми з вами, як порядні та грамотні люди, маємо перевірити одиниці величин. Дивимось. Одиниця роботи у квадратних дужках. Q на U. Перевіряємо кулон на вольт. За означенням вольта це джоуль поділити на кулон. Отже, ми дійсно отримаємо джоуль. Тепер висота. Дивіться, Q на U поділити на ем же. Це значить кулон на вольт, Q на U, на кілограм. А Ж це ньютон на кілограм. Ньютон сюди, кілограм сюди. Ну, знов таки, кулон на вольт це джоуль. А залишається згадати, що джоуль це ньютон метр. Ньютон помножити на метр. І ми отримуємо, ну, таку величину.
Підставляємо числа. І бачимо те, що бачимо. Тут дуже нескладно. Розраховуємо висоту. Ну, як бачимо, не така вже й маленька висота, вісім метрів. Так. Ну, у відповіді я б на вашому місці написав, що А дорівнює чотири і вісім десятих кілоджоулі, а H, відповідно, дорівнює вісім метрів. Ну, якщо будуть якісь запитання, то я на них, звісно, відповім на наступному уроці. Але я сподіваюся, що вам тут все зрозуміло. Отже, я, по-перше, дуже раджу вам тепер повернутися. Бачите, ми практично вкладаємося у півурока. Так воно й було задумано. Повернутися, записати, що треба, і одночасно повторити цей матеріал. Він досить зрозумілий, нескладний. І, звісно, запишіть домашнє завдання. Прочитати параграф двадцять вісім, ми обговорили, що там треба. Виконати, я маю на увазі письмово, вправу двадцять вісім, завдання один, два і три. один, два і три. Ну от, мабуть, це і все. Ну і тепер до зустрічі уже е, в звичному для нас форматі. На все добре.